До чого слід підготуватися? Що там у вас попереду? Сподіваюсь, доброго. В мене в руках таро. Так, до чого слід підготуватися? Десятка чаш, навіть брати нічого не хочеться, але візьму все, тим не менш. Це про сім'ю, це про наповнення, це про здійснення мрій, це про гармонію, про стабільність, про те, що ви задоволені, про зустрічі, про воз'єднання з кимось, розумієте, про відвідини когось. Тобто це про сім'ю, про злагоду, і це келихи, це про наповнення емоційно. Це коли ви в доброму гуморі, в доброму настрої, в доброму здоров'ї, коли у вас все виходить і хочеться жити далі. Це дуже круто. Що ще до чого підготуватися? <clears throat> Страшний суд. Ну, страшний лише біблійський мотив мається на увазі. Розумієте, ви вийдете з тих обставин переможцями, звичайно. Хоча ця ситуація, яка навколо вас розгортається, вона пов'язана з родиною, з близькими людьми, ви дуже переймаєтеся за когось, але воно закінчується, розумієте, кохання перемагає, мається на увазі. Тобто ці обставини, які були дійсно важкими випробуваннями у вашому житті, вони завершуються на вашу користь. Треба бути готовими до перемоги, до відродження, до того, що знову ви обретете віру. Розумієте, дивіться, яке чарівне сонечко, воно просто, ну, вам підсвічує ваш майбутній шлях попереду. Вам бачно, куди ви йдете, розумієте, і з ким ви знаходитесь поруч. Тож все здолається. Мудрість якусь ви постигли, це нормально, це дуже добре. Десятка посохів, але тут несеться вона доволі легко, мається на увазі, десятка жезлів. Тобто будуть певні навантаження після цього всього, буде роботи багато, будуть завдання якісь нові, але ви будете знати, куди ви мандруєте, але ви будете розуміти, заради чого всі ці справи взагалі у вас відбуваються. Десятка келихів, десятка посохів, у вас будуть люди, які вам будуть допомагати, у вас будуть нові обставини, нові шляхи, розумієте, у вас буде наснага, у вас будуть можливості, врешті-решт, у вас будуть помічники. Тож готуйтеся просто до того, що у вас на горизонті все ж таки все розвіднюється, і вам стає там дедалі легше жити. Радію за вас. До нових зустрічей. Па-па.